Вітаю всіх! Пропоную вам познайомитися з березнем. І так, які енергії будуть домінувати у березні 2024 року. Проходити він буде під впливом енергії аркану Імператриця та під покровом планети Венера. А Венера, як відомо, це символ краси, гармонії і почуттів. Березень місяць стане для нас місяцем розвитку, самовиразу і творіння. Він сприяє будь-яким починанням і проектам у всіх сферах життя. Ми можемо у повній мірі використати багатство нашого серця і скарбницю нашого розуму. Це позитивний і плодотворний період, який дає розвиток усіх аспектів життя. Успіх у роботі, задоволення у партнерських стосунках, довгоочікувана вагітність. Варто зазначити, що вагітністю може бути ваш проект, який зародився у вас і турботливо розвивався, а зараз прийшов час йому народитися. Вдалими будуть поїздки, переїзди, візити, зміна місця проживання. У цей місяць ви можете розраховувати на підтримку і самим із задоволенням надавати підтримку іншим. Будь-які покупки принесуть задоволення. Наведення порядку і створення комфорту також додадуть відчуття задоволення. Звичайно, кожен день, як завжди, буде додавати свій вплив, свої емоції, свої енергії. Але загалом це місяць задоволення і насолоди. Та попри всі позитивні енергії березня, агресивність буде зберігатися, тому не втрачайте пильність і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім прагнути кращого, відтворити свої бажання у реальність. Миру вам і чудового березня!